Всім, всім привіт! З вами Артем.
І Назар.
І ви на каналі Oxygen. Сьогодні ми залетіли з вами в симулятор е, з, пето, з петами з Grow a Garden. І щоб відбиватися, у мене є паличка Тун-Тун Сагура. Га, ой.
Ось так биться.
М, А чого я вдарити не можу? Ладно, по барабану візьмемо поки кота.
Я теж.
Ей, я чого я кота не взяв?
Бо я тебе відбив. Жабу теж не можна.
Та чого ти мене б'єш? Отстань. Ладно, давайте візьмемо. О, ні, кота не хочу. <clears throat> Де тут такі а, доволі сильні?
Е,
Ай, та звали. Я ж ся купив цю жабу.
я.
Я.
Я. А чого вона нічого не дає?
Я перший купив, мені даже гроші зняло, хто бачив?
Я не.
Оце. Бо. А хто бачив?
У мене теж зняло.
Підписники, хто бачив, хто перший купив ту жабу? Чия вона вообще має бути?
Ну, я теж купив. Ти перший, я другий, так що я купив. Другий, і за цього вона моя.
Ой, <clears throat> ла. Так, у мене там. Ого, двісті гривень накапало. Це що тут у мене?
А чому моя жаба не копить нічого?
А може, у мене ця жаба? У мене просто тут пусте місце, да ну нафіг. У мене тут просто тупо пусте місце, і воно збирається. Уже перестало.
Я жабу продав.
Та ну. Ну, ладно, мы успели з вами подкопиться чуть-чуть. Так. Блин, лисичку хочу. А що, в Grow a Garden була така ця мавпа?
Вона п'ятдесят к коштує.
Мені надо щось за чотириста к.
чотириста гривень.
Я дуже багато, якщо що. Та блін, тут тупо немає чогось дорогого.
Тут немає жаби. Ау.
Олень за десять к.
Кота возьму.
Артем, тут є ведмідь за двісті п'ятдесят. К.
Хочеш какать, іди в туалет. Що ти ка-ка, ка-ка-ка. Бляха, ні. Гадюка.
Гадюка. Важко бить.
Вона менше украла. От кончений.
Ого, сто мільйонів.
Хто, кстати, гуляв в такі симулятори?
Жаба.
А если чесно, перший раз тупо.
Я тоже.
Ой, жабка, ого.
Я возьму жабку собі.
Я тоже все взяв.
Пихаю, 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 пихаю. Щоб швидше
Я перший раз гуляю. У нас такі інвентар... інвентарі. Так. <coughs> Коротше, у нас такі інвентарі. Цей. м, поки не дуже прокачані. О, сова! Я таку бачу вже у Grow a Garden, але у мене її нема, бо я не можу донатити. Грошей нема. Ем, мільйонів у мене тільки там тридцять начебто. Не помню скільки. І яйця багато купляв. Цей. А хто, кстати, донатить в ігри? Там в, с- в симулятор... в симуляторах всяких. Там в Grow a Garden хто донатить.
Сімка! Сім какає. Сім какає.
Хто в Grow a Garden там донатить?
Сім тисяч, короче.
Що там сім тисяч?
Сім тисяч п'ятсот.
Хто у Grow a Garden донатить? Може, там в Brawl Stars?
Вау.
Мені дуже цікаво.
Бджілка.
Ну, от я м, колись донатив, але тоді забанили цей ак.
У Бравл.
Да, тоді забанили той ак.
Ага. Два, три або два рази.
А я туди, зана- я туди задонатив триста гривень тупо. Щоб получить гемасики. А ні, сімсот я задонатив туди. Але я вже такого не роблю, тому що в мене грошей тупо немає і цей. Не знаю я їх як заробити. Любими способами хочу їх заробити, але цей, боже мій. Ну, даже до свого, коро... даже на стройку ходив. Там заробився на ще двісті гривень цей. М, Е, тату, коротше, помагав на стройці. Заробив там теж немало, ну, небагато там. Цей, коротше. Скількись там п'ятсот гривень, наверное. Але я хочу задонати у май, коротше, щоб для вас відео класні знімати. Але грошей тупо нема.
І мама, і тато не дозволили.
Да ні, у нас просто тупо грошей нема. Якби у нас були гроші, тоді у нас було б більше шансів. Якби у нас були свої гроші, то тоді у нас було б більше, сан... більше шансів задонатити.
Так в тебе є.
У мене нема такої суми. Ой, зайчик! Я забув про нього. Щось ми відійшли від теми, ми тут гуляємо. Да боже! Да ну ні! Да як це важко брати? Котика хоч взяв. Хм. У мене, кстати, жабка і собака нормально так дають по три обох. <clears throat> О, цей котик теж по три. Мені надо. Я бачив, іду і йшли там за дві з половиною к. Мені надо вони. Кстати, а де його база?
Чи я?
Твоя.
Ось. О.
Де я побачу? Боже, у мене краща база сейчас. Але я її не осуждаю.
Мене вже кає.
Я твою базу не осуждаю. Так. Ж, черепа. А, черепаху надо купить. <clears throat>
Так в тебе не вистачає.
А я зараз піду позбираю своїх дуже крутих п'ятого, може, куплю. Якраз базу відкрив солідно.
Там якийсь д- динозавр, дракон.
Солідол Карловол. Де ти того дракона побачив?
Блін, ось тут просто йде за сто він. Мужній.
Солідол Карловол.
Звідки в тебе той корвалол?
Купив. Дракончик, хочу собі тебе. Е, Телевізор. У мене зламався телефон. Тоже. Кстати, у кого є комп класний? У мене просто нема. Я всі відео знімаю на телефоні. Тупо не хватає грошей купити комп. Ну, він там дуже дорого стоїть. Але я хочу купити комп, щоб знімати для вас класні відео. Дуже класні. Просто цей. Боже. Я забув, що я хочу сказати.
Ого! Ну ти й даєш.
Що?
Ти тут моя так багато дає. Свиня за чотири з половиною к. Ха. О, діамантовий зомбі на курці. Заяць діамантовий. Це хто? Ладно. Хай буде. Так. Ой, блін, мапа. А, мапа аж щось стоїть. Де ти, кстати, пацан, який мені запрос кидав, чи він його тут тупо нема.
Є.
За дві з половиною к надо, надо, надо. Потрібно. Надо, надо. Ай, бляха! Не вспіваю.
Я теж не вспівав. Артем, але вспів.
Ура, я вспію собі купити оцю
У мене теж вона є.
бібіку.
У мене теж вона скоро буде.
Я собі купив бібіку.
Я теж. І в мене вона вже тут.
Не тошкай. А, блін, я черепаху ще хотів купити, не дождався тупо. О, двісті п'ятдесят ведмедик.
Прокакав всі гроші, да?
Угу. Капібара! Золота капібара.
За ти за один мільйон.
<clears throat> Скажи мало.
Скажи, недорого.
Скажи мало.
Да.
Вообще. Расплюнуть.
Фу.
Що у нас тут по подарочкам?
Я побачив на твоєму телефоні подарочки.
Ах ти. Ах ти.
І кидали мені грошики.
А я хотів, щоб ти не побачив. О, блін!
Що?
Оці два у мене найсильніші. Тупо найсильніші.
А звідки в тебе свиня?
Я її купив. Так, назбирали сім к і вісім к і ждем цього.
Ти що, до мене йдеш?
Черепаху. Ти де? Ай, жаба фігня. п'ятдесят к дорого. Один, півтора мільярда. Чуть-чуть дорого. Чуть-чуть дорого. Зовсім капелюшку дорого. Ну. А. Блин, жадина. Бляха! Demon Cat! Demon Cat!
Що це за ванкет?
Diamond Cat!
А що це?
Та блін, придурок!
Дракон?
А, за дванадцять к, да?
Можеш спитати?
Що?
Diamond Cat.
Що це?
Це діамантовий кіт.
А, а скільки він коштує?
Не знаю, він там по чотири дає. У мене його вкрали вже.
Тут є їжачок діамантовий, який, який за сто п'ятдесят тисяч.
А тут є зомбі на курці, які за двадцять п'ять тисяч. Наша команда убавилась на одного персонажа. Фільм персонаж. Ой, що це таке? А, мюлень, тюлень чи морж. Хто це такий? Я не розбираюся, вони майже однакові обидва. Давай до мене, я тебе чекав. Ти куди під землю провалюєшся? У!
М.
Не понял. А, фух, вилізла.
А скільки вона коштує?
Сім з половиною к.
Треба ще трохи підзбирати.
А мені збирати не надо, у мене вже є десять к. Кстати, як зробити перетворення? Ого! Нічого себе.
Шуму було багато.
О, Diamond! Та блін, максимум десять п'ятов. Ну що ви? Ну блін, ну ви издеваетеся.
Самий підходящий час, да?
Да, там воно тупо дає дофіга. Передаємо цих от двох. Вони мені все одно мало дають. Так там же есть одне місце все. Що ти издеваешься надо мной? Ой, боже мій. двадцять шість тисяч. Не спію назбирати. Богомол. Давай. Плюс богомол. Там двадцять шість тисяч, надо опять не збирати. Богомол, біжи швидше, щоб тебе не вкрали.
Артем, ти казав зомбі на курці, але це знаєш що?
Що?
Це зомбі на е, курчатку.
Я щось не понял.
Це по, це по-вашому курка. Це курчатко. Це цыплятко.
Що, що, що? Ура, я взяв собі цього золотого богомола.
Ого, я літаю із-за чела.
Плюс золотий богомол в колекцію.
О, за десять к хтось. Діамантова якась фігня. О, вон. Олень діамантовий маленький. І він теж провалився під землю. До мене не може.
Продаємо і збавляємося від лишніх петів.
Він двісті вісімдесят.
Ой, кстати, база відкрилась. Що за? Не поняв. А чого тут заборчик і тільки спереді лазери? А везде заборчик. Що ніхто залізти не може?
Да.
Ні, ну...
Артем, це що, баг? Чи воно так має бути?
Воно так і має бути.
Це баг, по-моєму.
У мене так стоїть.
Черепаха. Ем, у мене всі так стоять.
У мене так. І не тільки черепаха у мене так стоїть. Білка літає десь.
У мене теж. Дайте мені ще одного оленя. Оленя.
І за тебе у мене мінус одна ділянка.
Чого я забув?
У мене забагалась ділянка. Я туди нікого поставити не можу. Туди ніхто не йде тупо. Чого? Зайчик, ти мені не надо. Ой, боже мій. О! А я тебе чекав. Епік. За сто ка. Тупо хочу за сто ка собі взяти Д К К. Так, почекай. А, там за двадцять... За двадцять п'ять к. Ну швидше, швидше. Давай, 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 давай. Лукбаз. Давай, давай, давай.
Тебе вже є стільки? Да.
Уже не збирав, уже не збирав, уже не збирав. Заздуй до мене, зомбік.
Блін.
А,
Бо в мене вже є двадцять вісім к.
а у мене було тридцять дев'ять.
Угу.
Тепер буду збирати на цього.
А, я богомола собі візьму.
сто п'ятдесят. У мене теж він є. І золотий теж.
Я знаю.
Буду тепер збирати.
Може, п'ятдесят к будете збирати? Бо тут єнотик або лисичка за п'ятдесят к.
О, солідно.
Золота.
А де воно?
Вона вже, вже пішла кудись. Іде.
І ну тільки лисичка золота. Ага, берем. Типу до мене всі збігають. А, ось А, А, Q П. Ось це, який мені запросик кинув. У друзя. Пацан. Ну нет. Да...
Вдар просто його.
Я не хочу, щоб ти в мене крав когось. Ну, ну чесно.
В тебе є якісь недорогі?
Ну, максимум, кого я йому можу дати, це оцього богомола. шістдесят п'ять.
Ти можеш його бити, поки він не візьме того, кого треба.
Ну ладно, золотого богомола максимум можу дати. Але, по-моєму, він йому нафіг не надо буде. Так, білку продаємо. О боже. І свиньку теж. Вау! Солідно. Так, де ти пацан дівся?
О, що це за фігня? За чотири мільйон, мільйон,
Мільярда.
мільярда.
Кстати, база відкрилась моя. Де оцей пацан, який у мене хотів красти? Я йому хочу ж цього богомола золотого подогнати.
Може, він на тебе образився?
Не знаю. Надо піти пошукати його. Його базу одночасно.
По-моєму, він... А, ні, то інший чел біля мене. А ні, блін, то не інший.
Аква, аква, аква.
Артем, лови його!
Кого?
Отого чела, блін! Отого чела, який
Та я хочу вдарити, не можу. Ай боже, мене пацан ударив.
біжить.
Кончений відбив.
О, відбили! А, ні, походу,
Це твоя б- Це він у тебе базу вкрав?
ні, в чела.
А чого ти за ним бігаєш?
Бо чели дуже круті вони.
Ти сам хочеш їх украсти, типу?
Я хотів.
Мені тупо не хватає стока.
І хочу.
Оп, єс.
Ого.
А, а, да, сто п'ятдесят.
А в тебе стільки бабла. Ой.
Опа, опа.
Тупо не встиг, да?
Я не встиг! Ну, я рочало поджену золотого, ну, діамантового цього богомола, якщо він захоче взагалі його. Хто у мене тут найдешевше? Оця я штука найдешевша. І оця я. А, ні, черепаха ось золота дешева.
Артем, там є ведмідь полюсний. Він за двісті ка.
Ага.
Треба?
Де, де?
До тебе йде. Він уже йде.
двісті п'ятдесят ка.
Що?
двісті п'ятдесят ка.
А.
Але в мене все одно такі, такі є. А, бля. Там за триста панда якась. Піду чисто символічно подивлюся. Це так само, як я в магазин іграшок іду.
Фіолетовий оцей! Фіолетова!
А, там воно більше стоїть.
Фіолетовий олень.
Скільки стоїть? А, це фігня.
Він райдужний.
Де оцей аква? Він взагалі є в сіті?
А коли нема? Я реально обідався на те, що я йому не дав.
Та ну, блін! Як тебе купити?
Надо написати в чат: даю діамантового богомола.
Може, хтось захоче, да?
Ага. Да.
Я, до... я вже дійшов до кінця і не можу купити його.
Ю.
Та ну! І в мене база відкрилась.
Діамант.
Що це таке?
Ого.
Беру.
Бо. Д Г. Ого. Мо. Ла. Даю діамантового богомола. Ой. Хлопці, приходьте, я даю діамантового богомола. Хлопці і дівчата, приходьте, я даю діамантового богомола. О, Саню в шортах взяв.
Що?
Саню в шортах взяв, прикинь.
Е,
Ну все, біжить. Усьо, бач. Бач, Саня в шортах до мене прибіг. Кстати, хто дивиться його? Блін, даю діамантового богомола.
а я даю. Е,
Безплатно.
я нічого не даю.
Издеваетесь, я безплатно його даю. По-моєму, чели люблять красти. I'm looking. Так.
Ого, за сто мільйонів.
Ого, стрекоза. Пацани, даю безкоштовного діамантового богомола.
Блін.
Того богомола. Хто хоче діамантового богомола? Ну, пацани, не безплатно, ніхто не хоче тупо. Діамантового богомола хтось хоче? Can you one pet? Це, по-моєму, не до мене.
Так, де якісь класні пети? Ну, кстати, база вже відкрилась. Ніхто не хоче діамантового богомола. В тебе є шанс. Заходь зараз в Roblox. Кстати, ти гуляв в цей симулятор? Сьогодні, кстати, яке? Хм. Напевно, двадцять другого липня в цьому симуляторі я буду, наверно, роздавати своїх петів. Ну, у мене є час подкупитися, так що, напевно, двадцять другого, напевно, двадцять другого липня я буду роздавати своїх петів. Так що заходь, не втрачай момент. Блін, вісімсот к не хватає. Я на тебе чекаю в цей, в цей вівторок двадцять другого липня. Не втрать свій шанс забрати якогось класного пета. А я поки буду збирати для вас петів. Якщо, якщо ти мене дивишся, то ти, по-моєму, зайдеш. Кстати, покажіть свій інвентар. Покажете свій інвентар двадцять другого липня, якщо хтось зайде. А, вау, за сімсот п'ятдесят к. Сюда, Павлін. Давай, Павлін. Павлін, Павлін. Як дешево він стоїть? сімсот п'ятдесят к все на все.
Ні.
Що такое? А хто в мене дешевий? Кого я можу продати просто?
Фух.
Тобі не надо діамантовий богомол?
Не. Надо.
Надо?
Да.
Заходи до мене. Ти прийдеш до мене? У мене є один лям, але тут мураха все за два лями.
Угу.
Надо збирати два лями тупо. Я сильно хочу розіграти цю мураху за два лями і комусь дати її. Ти говнюк. Не трогай. Вали з цим богомолом. А ти звали. Мілкіс. Що ти хочеш?
Піс. Піс хоче.
Ков. Ков! Де ти, пацан? Чи корову можу дати максимум? Пацан! Ков! Де ти мовит? I like it moment, moment. I like it moment, moment. Ков, пацан, ков! Можу тебе ков дать.
Якого?
Ков. В. Ков. Ков можу дать. Корову. Будь здоровий.
Дякую.
Все, давай, звездуй. Не забудь подписаться на мій канал.
Він не дивиться відео.
Думаю, не почу. Давай, удачи. Ну, конечно, новачок.
Він не буде.
Новачок, йому радісно получить такий подарочок. А если ти хочеш получить, заходь двадцять другого липня. Я якраз поки назбираю. Але, думаю, на цьому ми вже будемо кінчати.
Ну що?
Короче, всім бажаю гарного настрою на цей день. Короче, давайте. Всім пока.